Аграрії Вінниччини готуються до збору озимої пшениці та ячменю. Напередодні в області провели робочу нараду за участі фермерів, представників обласної влади та профільних служб. Обговорювали організацію збору врожаю, його зберігання та реалізацію в умовах війни. Аграрії наголосили, попри всі виклики, заплановані площі повністю засіяні. А головне завдання зараз – вчасно і безпечно зібрати врожай задля продовольчої безпеки країни.
Посівні площі, які під урожай двадцять п'ятого року в розмірі е, понад один мільйон шістсот тисяч гектар землі, були засіяні під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Дана площа є стабільна останніх кілька років, е, тому ми досить таки маємо велику надію, що урожай буде гарний.
Жнивна кампанія у Вінницькій області стартує за чітким планом і контролем. Від успіху цієї роботи залежить не лише регіональна, а й загальнонаціональна продовольча стабільність.